Привіт, пані та панове! Сьогодні ви точно знаєте, як виготовляються ці чудові та чудернацькі флакончики для парфумів. Ми загостримо з вами увагу на дизайні флакона від бренду L'Artisan Parfumeur. Якщо у вас немає такого флакончика, нічого страшного, я буду все показувати, розказувати. А якщо у вас є, неважливо, чи в новому оформленні, чи в старому, доставайте, будемо вертіти, крутити і досліджувати разом. Все відео буде йти до того, щоб ми з вами зрозуміли, це круто або це відстій, бо це відео розбір дизайну флакона. Це друге відео на таку тему на моєму каналі, а я Оля Насонова, ваша парфумерна блогерка. В повсякденному житті я працюю архітекторкою, маю певну е, експертну думку в сфері дизайну, тому ось мені цікаво не тільки як пахне парфум, а й в що він налитий. Почнімо. Отже, як це робиться? Як виготовляються ці пляшки для наших майбутніх парфумів? На скляних фабриках майстри скла беруть інгредієнти для скломаси, їх там може бути багато, проте основні це кварцевий в нас пісок, вапно, склобій та хімікати, щоб додати певних властивостей скломасі. Далі це все ретельно перемішується, звучить, ніби вони зараз будуть шоколад виготовляти, проте ні, скло. Далі скляна суміш підігрівається до температури близько півтори тисячі градусів Цельсія, маса набуває пластичності і скломаса готова. З цієї скломаси виділяється певний шматок, і називається він скляна капля. Скляна капля має певний розмір, який відповідає дизайну флакона. І ось дизайн флакона – це взагалі великий пласт роботи, інтелектуальної роботи, який було проведено до того взагалі. Робота, яка проводиться на заводі, це її можна назвати вже завершуючим етапом народження пляшки. І на скляну краплю чекає коротке, проте двохетапне життя. Перше – це формування горличка. Обладнання зверху краплі формує горличко майбутньої пляшечки для того, щоб за щось тримати, переносити цю краплю по заводу і щоб помістити потім, тримаючись за цю краплю, всередину форми, в якій буде відбуватися процес видування. І ось наступний етап, який вже завершує народження майбутньої пляшечки, це видування. Обладнання, тримаючи краплю скляну за горличко, садить її в форму. Форма зазвичай роз'ємна, щоб потім можна було достати без пошкодження вже готову пляшечку. Садить цю крапельку в цю форму, подається повітря під тиском і розмазує скляну масу по поверхні форми. І вуаля, пляшку сформовано, проте процес виготовлення парфуму, <laughs> виготовлення пляшки ще не завершено. Далі нові гарячі пляшки проходять процес охолодження, а якщо точніше, то процес повільного підігріву для того, щоб не було різкого перепаду температур, бо пляшка скло дуже швидко віддає своє тепло і охолоджується дуже швидко. Ось щоб цього не допустити, щоб вони не порепались, <laughs> як баняки нечемних сусідів, то їх ще після от процесу видування ще підігрівають додатково, щоб зберегти поступове охолодження. Ніби все так просто звучить, мені навіть трошки соромно, що я так швидко розповіла про такі складні процеси. Можливо, люди поклали своє життя, щоб їх налагодити та винайти. Ну, проте, от як є, тому я зараз розповім, які труднощі нас можуть спіткати в процесі виготовлення пляшок. От та наша знайома скляна крапля, вона має густу, пластичну, таку тягучу структуру, це аморфний матеріал, як пластилин, з нього можна виліпити все, що завгодно. Проблема починається тоді, коли цей предмет, який ми утворили, починає охолоджуватись. Зараз буде душний контент, про це дуже важливо для розуміння, чому а, пляшки ті чи інші мають таку форму. Коли пляшки охолоджуються, в них утворюється внутрішнє напруження. І якщо пляшку от видути і залишити її от як є, то вони просто до дідька всі порепаються. Що таке внутрішнє напруження і звідки вони беруться? Ось уявіть собі будь-яку пляшку, яку ось зробила. Вона ще гаряченька, закони фізики ніхто не відміняв, і вона починає охолоджуватись ззовні. На пляшці є, є місця, де скло тоньше, є товше, і от в тих місцях, де скло зовні тоньше, воно починає охолоджуватись набагато швидше, ніж решта. І коли щось охолоджується, воно зжимається. В той самий час в пляшці є місця, які не змінюють своєї структури, і відбуваються такі ось е, напруження, такі перекоси. Там о, частина пляшки вже зжалась, там ще не порухалась, і відбуваються ті внутрішні напруження. І якщо їх багато, то пляшка просто репається, як той перезрілий кавун. І щоб цього не сталося, треба довге, повільне охолодження шляхом <laughs> нагрівання, щоб від півтори тисячі градусів Цельсія о, о, Пляшка поступово охолоджувалась до кімнатної температури. Майже всі флакони в парфумерії, можливо дев'яносто відсотків, виготовляються ось таким процесом видування скляної краплі в певну форму. Форма проєктується дизайнерами, далі на заводі видувається. От якщо ви візьмете зараз, подивитесь на будь-які свої флакончики, в більшості з них буде дві такі риски, які знаходяться навпроти один одної, риски з'єднання форми, видно її по боках, видно її зверху, ось на флакончика Frederic Malle вона явно тут видна. На донці не дуже видно, бо дно може формуватися окремо від цих двох форм. На дні от саме у Фредеріка Маля є ще якісь такі позначки. Я прям впевнена, що воно штампувалось окремо. От візьмемо ще інший, більш складний флакон, це бренд Bond номер дев'ять. Тут також є рисочка з'єднання цих двох форм, і вона йде рівно посередині по цьому хребту, виступаючому елементу дизайну цього флакона. Теж така складна форма, проте немає нічого неможливого для людського інтелекту. Дизайнери розробили це все, потім зробили форму, відштампували і вуаля, готово. Хочу повернутися до проблеми, от як коли у нас пляшки репаються. Якщо, от уявіть, якщо є в скляному виробництві проблема, коли це якісь обтікаємі, такі округлі форми, і вони репаються. А що ж тоді робити, якщо у нас форма має кут? От уявіть, яка частина, <laughs> перш за все, охолоне і трісне, а вже ж цей куточок. Прямокутні форми пляшок скляних, а, якісь кутасті, а якщо є ще такі гострі кути, то взагалі це якісь шедеври. Їх дуже важко виготовляти, і коштують вони дорожче, ніж такі округлі форми. Чому? По-перше, вони потребують більшої уваги е, і більш складного технологічного процесу, багатоетапного процесу охолодження, щоб оці кутики не охолоджувались раніше, ніж вся пляшка, і е, не відбувалося е, тих внутрішніх напружень, які б привели до того, щоб ця пляшка зруйнувалась. По-друге, чому це коштує дорожче і взагалі це складніше, тому що дуже багато браку, коли все-таки <laughs> щось там репається і щось руйнується. І що ж тепер робити, якщо в флаконі парфума не чотири грані, він не просто прямокутний, а багатокутний, має багато граней і кутів. Що ж тоді робити? Це взагалі існує таке? Так, існує. Беремо в руки свої флакончики L'Artisan Parfumeur, я беру свій, і ви бачите, скільки тут граней. Тут сім граней і сім ребер. сім, не шість, не вісім, це не шестигранник, не Восьмигранник. Ви це коли-небудь помічали? Це не гайка вам. Я помітила, що у флакона сім граней, коли взагалі його перший раз взяла в руки в парфумерній крамниці. Я просто пам'ятаю, що я почала його так крутити, щоб рукою знайти паралельні грані, бо якось так зручніше тримати, моя рука линула до комфортно, і я це не знайшла. І це було моє перше, це ж геніально! Коли предмет спонукає людину до дії, хочеться взяти його, покрутити, повертіти. Коли предмет сам по собі фіксує на собі увагу людини, це ж просто геніально з точки зору продажів, маркетингу, взагалі взаємодії людини і оточуючих предметів. Цього можна досягти різними способами, і тут саме в цьому флакончику має місце прагнення людини до балансу, наше тіло і наш розум, мозок завжди лине до певної гармонії і балансу. Ось тому я кручу цей е, флакон в руках, щоб знайти ці паралельні грані, щоб мені хочеться, щоб його зручніше тримати, проте я їх не знаходжу і ніколи не знайду, бо тут їх немає. Тому, якщо ви помічали, в тих місцях, де ми, де нас не хочуть довго бачити, там ставлять дуже незручні стільці, щоб ми скоріше відтиби, відтиби, відтуди пішли геть. А там, де нас хочуть надовше затримати, там якісь огортаючі, дуже затишні крісла, наприклад, у нотаріуса, якого там чим довше ти сидиш, тим більше ти будеш платити потім. Так само і візуальна гармонія. Ми можемо це усвідомлювати або не усвідомлювати напряму, проте це на нас впливає також. Може бути, що раз і нас почало щось бісити, а начебто все нормально, чи включили якесь відео і щось не те, наче і людина нормальна, і розказує все, все, але ви дивитесь, і от щось не те, щось отак от викручує. Це відчувається на фізичному рівні насправді. Якщо б ви дивились на мене ось так, у вас би точно через одну хвилину б заболіла голова, і ви б мене вимкнули, якщо б у вас взагалі стала сила на це дивитись. Повернемося до нашого флакончика, якого ми розбираємо. Ось я його кручу, верчу, та не бачу цих вертикальних рисок з'єднання форми, оскільки би я не крутила, їх тут немає. І я висловлюю глибоке занепокоєння і невимовне обурення цим фактом. Проте ви не знаєте, де знаходиться на гранях. Це ж геніально наступне моє. Якщо не можеш щось сховати, зроби це очевидно, поклади це на поверхню. Ось чому нас вчить дизайн флакона L'Artisan Parfumeur. Наступне, що ви маєте знати про цей флакон, форма, в якій видуваються аромати, вона складається з двох частин, ну, мінімум з двох частин. Можливо, ще додається дно, але ми тут зараз не будемо це розглядати. І ці дві частини форми, вони зеркальні, вони абсолютно однакові. Ось, ось в цьому флаконі так, в цьому флаконі так, в більшості флаконів це так, але не в L'Artisanівському. Не було б цього флакона, якщо б вони зробили форму для видування цього флакончику з двох однакових частин, його просто б не існувало. Форма для цього флакону, так, вона складається з двох частин, проте різних. Перша це включає в себе три грані з фасаду. Це одна, друга, третя грань. Чому саме так? Тому що форма має, коли розбиратися, не має руйнувати саму пляшку. Тому її зробили перпендикулярно до цієї частини, куди вклеюється етикетка, бо ця частина, вона теж впукла, вдавлена. І щоб зробити цю нішу, форму зробили перпендикулярно цій ніші. І наступна форма, яка вже включає чотири грані, якщо так подивитись зверху, коли форма розбирається, нічого не заважає формі знятись з пляшки і не зруйнувати ще тепленьку скломасу. І ось зараз ми можемо зняти кришечку, так трошки протерти запоцяний оцей флакон і побачити ці дві риски, які формують точку стику цих двох форм, в якій створився цей прекрасний флакончик. Чи витратили дизайнери цього флакона багато сил, щоб його розробити, придумати так? Я завжди надихаюсь такими роботами, завжди, от коли помічаю такі тонкощі, мене аж мурашить. Я думаю, боже, на що здатна людська думка? Ми можемо просто вигадати все. Також це як бонус до е, геніальності і майстерності творців. Ось ця грань, от як вона зроблена? Якщо у вас є перед собою цей флакончик, то ви можете побачити, що тут дуже тонке скло і дуже горизонтальна ця поверхня. І то, що тут наявні ці риски, які ми бачимо, це значить, що тут багато не з, е, зішліфовувалось. Вона дуже тоненька, горизонтальна абсолютно. І як вони це зробили? Ну, ось це ще питання. Друзі, не пропустіть, будь ласка, ту частину перегляду відео, де ви підписуєтесь на мій канал, ставите мені вподобайки, вподобаширки, коментарі.
Це велика важлива частина перегляду цього відео. Не забувайте. А я зараз хочу вас трошки розважити, бо, можливо, там про внутрішнє напруження я трошки перенапружилась вас. Перейдемо до верха цієї пляшки і поговоримо про кришечки. Іноді, щоб зрозуміти, що щось ідеально підібрано, треба це змінити. І зараз я вас, вам покажу парад кришечок. Отже, це рідна кришечка флакона від бренду L'Artisan Parfumeur, а вже ж я її знімаю. Почнемо з простих, не шокуючих варіантів. Це кришка від попередньої версії флакона L'Artisan Parfumeur. Тут, як ви бачите, була у нас така гравірування, а на новій його немає. І кришечка трошки більше стала. Ну, то й таке. Проте виглядає непогано, не дуже сильно відрізняється від попереднього. Навіть золотавий колір непогано йому личить, бо от і є на етикетці золотий штамп, відтінки золота перекликаються. Непогано, непогано. А ось зараз буде <laughs> щось цікавеньке. Боже, що це за покруч? Ну, це щось у нас сутуленьке вийшло, приземисте. Флакончик в присяді. Це у нас кришечка від Byredo. Наступна кришечка від бренда бі ді кей. Ну, насправді виглядає не, непогано, якщо так дивитися в профіль. А якщо зверху, то дещо ці дві форми сперечаються, як на мене. Якщо б форма повторювала би семикутник, можливо, було б краще. Це те, що треба забути, знаєте, наче е, в школі загубив шапку, і мама дала те, що хотіла спалити ще вчора. Наступна кришечка хай буде від Etro. Це якийсь е, ще один покруч, це теж треба забути і нікому більше не показувати. Щось дуже погано. Що тут у мене ще є від Diptyque кришечка? Ну, насправді виглядає дуже просто, наче це запасна кришечка, така тревел-версія. В профіль взагалі якось непогано, не б сказала, що якась огида мене спіткала. Ще від м- кришечка від Фредеріка Маля. Ну, що, насправді, ну так мені не подобається точно, якщо б кришка також повторювала семигранну форму та була рівно така ж сама по площині, як і кришка, як і флакон, то, можливо, було б краще, але це б виглядало б як такий сучасний флакончик, і якось би тоді етикетка була трошки би не в тему. Погодьтеся, те, що є, це не краще, що тут може бути. З цього всього параду кришечок я можу зробити два основні висновки. Перше – це пропорції. Пропорції дуже важливі в дизайні, це його просто альфа і омега. Наприклад, бренд Nasomatto з його акцентними кришками, з маленькими флакончиками. Багато брендів його копіюють, українські бренди також. Деякі навіть просто беруть флакончик і зверху ліплять якусь колоду просто з лісу, водою помили і приліпили.
Це дуже погано. Будь ласка, не робіть так. Якщо вам подобається дизайн якогось предмету, треба копіювати не його елементи, а принцип дизайну, по якому зроблений цей предмет. Це буде набагато краще. В цьому і полягає принцип а, там, надихайся, кради як художник, як митець. Тому що коли надихаєшся якимись принципами дизайну, ти завжди вкладаєш в них щось своє і виходить щось новеньке та цікавеньке. І другий висновок – це те, що флакону, тому флакону дуже личить шийка. Шийка – це мій особистий термін, це відстань між об'ємом кришки та скляним флаконом. Ось тут він є. Цей прийом додає елегантності флаконам, не лише артизанівському, артизановському. Ой, ця шийка присутня в ще флаконах, наприклад, в Сержа Лютанса також є ця невеличка шийка. Це мінімалістичний дизайн, проте в ньому є оця стримана така елегантність. Розбір дизайну флакона Сержа Лютанса – це було моє перше відео з серії «Розбір дизайну флакона». Якщо вам цікаво, обов'язково подивіться, що я там напридумала з цього приводу. Тим паче я тут з вами ділюсь не науковою якоюсь інформацією, яку я десь вичитала, а своїми особистими висновками, висновками і е, думками, от що я думаю, коли дивлюсь на цей дизайн. Також шийка є, але невеличка, проте помітна. В флаконах Diptyque. Мені теж це подобається, що кришечка трошки відірвана від флакона, це дає такої елегантності. Проте я вам зараз покажу, що оце присутність шийки – це лише прийом дизайну. Флакон Фредеріка Маля не має шийки, проте подивіться, як це стримано, елегантно, мінімалістично, сучасно виглядає. Ну просто краса. Саме флакон п'ятдесят мілілітрів для мене найгарніший, його пропорції для мене просто от майже божественні, тому що ось ця кришечка – це ніби зменшена от в пропорції на якийсь коефіцієнт від скляного цього флакончика. Ніби його взяли, трошки зменшили, наверх приліпили, ось він і є. В цьому є якась а, система, якась гра, мені це подобається. А коли флакон сотка, він видовжений, вже не працює така система. І мені сотки не так сильно подобаються. Я збираю, купую Фредеріко Малів в п'ятидесятках або там в менших форматах, в мініатюрках. А вже ж це геніальна робота. Дуже багато сил було потрачено, щоб створити цей флакон. Ось це новий переформульований дизайн, це старий п'ятдесят мілілітрів, це сто мілілітрів. Комусь не подобається новий, а мені новий подобається більше, він більш мінімалістичний. Мені трошки не вистачає оцього герба також на ці кришки, та трошки зекономили на цьому. Ну, то й таке. Цей новий дизайн мені подобається більше, і масштабування між об'ємами, це флакон сто мілілітрів, є ще п'ятдесят мілілітрів. Ось це масштабування виконано набагато вдаліше, ніж в старих форматах. Це от п'ятдесятка така дуже видовжена. Як на мій смак, цим флаконом дуже личить така трошечки пузатість. В новому дизайні п'ятдесятка, вона так теж більш пузатіша, а не видовжена. Друзі, якщо вам сподобалось це відео, заходьте на мій канал, дивіться мої парфумерні відео, їх набагато більше. Та про розбір флаконів не забувайте, діліться в коментарях, які пляшечки ви полюбляєте, от який дизайн, от прям ваш, ви його дивитесь, як на скульптури хочете це мати. Ось такі думки мої на цю тему. Я бажаю вам гарного дня, гарного настрою і зустрінемось скоро. Слава Україні!